Чи існує спосіб, щоб виміряти ваш потенціал, починаючи з дитинства, провести ряд тестів на мозку і сказати, що у вас є всі шанси стати зіркою, супергероєм або чемпіоном, таким самим спритним, сміливим, талановитим, розумним і успішним, як інші найвідоміші люди Землі? Чи можливо прогнозувати ваші можливості, ґрунтуючись виключно на будові вашого мозку і тіла? Робити висновки, що ваш мозок має достатній ресурс для великих звершень, ви точно станете ще одним з найвідоміших людей планети. Спроби зробити подібні тести проводились і продовжують проводитися, але науково доведено, що це найгірше, що можна було придумати, тому що цей підхід виключає унікальність кожної людини. Науковці намагалися дізнатися, чи існує певний тип мозку, здатний виконувати певні завдання, і якщо у вас буде такий самий мозок, як, наприклад, у цієї знаменитості, то ви точно станете таким самим відомим, але науково було доведено, що це неможливо. Також науковці намагалися з'ясувати, чи є метод, за допомогою якого можна порівнювати будову мозку різних людей, дати висновки, що потенціал цієї людини набагато вищий, ніж потенціал іншої. Але такого методу не існує, адже робота вашого мозку становить лише один відсоток від усіх функцій вашого організму. Мозок – це ваша матеріальна частина, і досліджуючи людину та робити висновки про неї, ґрунтуючись тільки на параметрах її мозку, це найсерйозніша помилка. Істина в тому, що ви – це на дев'яносто дев'ять відсотків ваш розум, і лише один відсоток вас становить ваш мозок. І ці дев'яносто дев'ять відсотків вас – це те, як ви щодня впорюєтесь з усім, що зустрічається на вашому життєвому шляху. Розум – це ваш неповторний і унікальний спосіб мислення, ваша внутрішня, нематеріальна людина. Часто ті, кого не дуже високо оцінювали, видають відмінні результати. Ви на дев'яносто дев'ять відсотків складаєтесь з духовної людини, і Бог зробив вас власником вашого мозку і тіла. І у вашого мозку є унікальна можливість досягати вершин у будь-якій сфері, яка буде цікава вам, його власнику. Бог створив нас унікально, і коли ми наближаємося до Нього, виконуючи Його волю, тоді ми здатні щодня ставати кращими. І Бог, як наш Отець і Творець, знає якнайкраще, як нам розвинути усі наші здібності. Саме тому нам потрібна жива церква, Слово Боже та покаяння. Нехай вам щастить!